Схід — це близько, а ті гроби, які приходять з нашими солдатами чи з нашими людьми, з нашими, то вони взагалі ще ближче приходять. Ми вже прийшли недавно в Чернівці, на Львівщину.
Позиція влади та позиція народу, переконаний Василь Хомінець, повинна бути одностайною. Ми повинні сказати «ні» веселощам у час, коли на сході України вбивають наших солдат та мирних громадян. Заходи, які відбуваються в Тернополі, повинні носити не розважальний, а національно-патріотичний характер. Такої ж думки дотримуються і депутати та керівники установ.
Можливо, частково переглянути репертуар, наповнення, можна внести якісь зміни.
Веселитися не можна. Якщо ми не можемо їхати туди, брати зброю до рук, то бодай би ми їх зрозуміємо в такий спосіб.
Мистецькі заходи комісія з культури рекомендує, якщо не відмінити, то спрямувати у патріотичне русло та не проводити надто гучно. Також звертаються до тернополян, аби ті не використовували феєрверки. Крім того, на Тернопільщині відмінили або перенесли і ряд розважальних фестивалів.
Традиційне наше українське обставлення шашликами і всім іншим, то, звичайно, воно дисонує повністю в сьогоднішній ситуації.
Натомість чиновники планують організувати проведення благодійних концертів для збору коштів для українських військових.